Дев'ять місць, які обов'язкові для відвідування у Валенсії. Перше. Plaza de la Virgen та Plaza de la Reina. Головні площі міста з атмосферними кафе, історичними фонтанами та краєвидами на величні собори. Друге. Кафедральний собор Валенсії. Унікальне поєднання готики, бароку та ренесансу. Саме тут зберігається Святий Граль. Третє. Lonja de la Seda – вражаюча середньовічна біржа шовку, внесена до списку ЮНЕСКО. Четверте. Mercado Central – одна із найстаріших та найбільших ринків Європи, де можна скуштувати хамон, морепродукти та місцеве вино. П'яте. Місто мистецтв і наук. Футуристичний комплекс із музеями, океанаріумом, кінотеатром IMAX та унікальною архітектурою Сантьяго Калатрави. Шосте. Oceanogràfic. Найбільший океанаріум Європи, де можна побачити акул, білух, пінгвінів і навіть підводний тунель із морськими хижаками. Сьоме. Пляж Malvarrosa. Широкі піщані береги, блакитне море та ресторани з паелью прямо на узбережжі. Восьме. La Marina de Valencia. Стильний район із барами, яхтами та чудовими заходами сонця біля води. Дев'яте. Порт Saplaya. Мальовниче приморське містечко, відоме як Іспанська Венеція завдяки кольоровим будинкам та каналам з човнами. Мій особистий recomendación. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити повний випуск про Валенсію.